Доброго дня, любі першокласники! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Сьогодні поговоримо з вами про українських козаків та будемо продовжувати читати склади, слова, речення звуком К або К. Відгадайте ребус. Молодці, це козак. Отже, ми звернемося до нашого далекого історичного минулого. Поговоримо про відважних людей. Чи знаєте ви, хто такі козаки? Де вони жили? Чим займалися? Якими вони були людьми? Козак – це була вільна, відважна людина, готова завжди обороняти від ворогів рідний край. На Дніпрі колись були кам'яні пороги, поперечне підвищення дна річки, що порушувало спокійну течію. Сюди звідусіль сходилися вільні люди. Так і виникло козацьке поселення, яке мало назву Січ. Козаки завжди мали при собі шаблі, мушкети, списи, топірці. За їхньою допомогою запорожці відбивалися від ворогів. На Січі були свої школи, церкви, свої музики. Героїчні подвиги козаків оспівані в багатьох легендах, переказах, піснях. Спробуйте вгадати, скільки пісень присвячено українським козакам? 2, 20, 200, 2000. Насправді, діти, їх понад 2000. Це означає, що коли ми будемо слухати щодня по одній пісні про козаків, то щоб послухати всі, нам потрібно майже 6 років. А тепер з вами проведемо розчитування. Поставте відео на паузу та прочитайте склади в таблиці. Прочитайте склади по стовпчиках. Прочитайте склади по рядках. Прочитайте склади, які записані з великої букви. Прочитайте склади, які записані з маленької букви.
Прочитайте склади, які мають лише два звуки. Чи можна зі складів у таблиці скласти слова? Поміркуйте. А ми продовжуємо далі. Розучимо з вами вірш про козаків. Послухайте його, а потім повторимо разом. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам дякуєм за Україну, не дали впасти на коліна. Поставте відео на паузу та повторіть його разом зі мною. В яких словах зустрічалися звуки К або К? Прочитайте їх. Чи є слова, в яких звук К зустрічався двічі? Назвіть ці слова. Попрацюємо у підручниках. Відкрийте підручники на сторіночці 95. Прочитайте слова, які записані над малюнком. Дайте відповіді на мої питання. Як називається старовинний український музичний інструмент? Українського народного співця, що супроводить свій спів грою на кобзі, називають? Людину, яка складає і розповідає казки, звуть? Як називають вільну людину, яка брала участь у боротьбі за волю України? Молодці! Продовжуємо роботу далі. Послухайте текст. Які слова вам не зрозумілі? Козаки то були волелюбні і сміливі люди. Вони втікали від панів на вільні землі поблизу Дніпра. Там створили власне військо. Обрали собі отамана. Так виникла Запорозька Січ. Козаки сміливо боронили рідну землю від нападників. Про них співали кобзарі.
Хто такі пани? Як можна сказати інакше? Так, це господарі, хазяї, власники якогось господарства, власники речей, майна і навіть власники людей. А кого обирали собі козаки? Хто такий отаман? Як можна сказати інакше? Правильно, ватажок козацького війська. Поставте відео на паузу та прочитайте цей текст самостійно. А ми продовжимо працювати в букварику. Прочитайте вірш та підготуйтеся до виразного його інтонування. Спробуємо разом. Як козак засміється, ворог зі страху трясеться. Як козак заспіває, той чимдуж утікає. Як козак затанцює, увесь світ його чує. Які дії козаків і їхніх ворогів названо в кожному уривку вірша? Наступна наша робота – це прислів'я. Ви бачите перед собою частинки прислів'їв. Прочитайте ліву колоночку, потім праву. Спробуйте утворити пари. Працюйте самостійно. Ви молодці! Гарно попрацювали на уроці. До зустрічі!